Друзі, усім привіт! Що ж, компанія Blackview на найближчому розпродажі буде презентувати свої новинки. І серед них буде смарт-годинник R60. Це цікавий годинник в стильному дизайні, і він буде досить гармонійно виглядати як на чоловічій, так і на жіночій руці. Годинник буде сумісний з смартфонами iPhone, а також з пристроями на операційній системі Android. Підтримує 22 мови, серед яких буде і українська. Постачатися він буде в трьох кольорах, таких як Black, Pink, а також Purple. Годинник буде мати змінні ремінці, на корпусі буде дві функціональні кнопки, одна із них буде крутілка по меню. Також буде вбудований компас, можливість врубити Bluetooth дзвінки. Також на годинник будуть приходити усілякі повідомлення з різних додатків, цілодобовий моніторинг здоров'я. Також буде 120 спортивних режимів з можливістю записувати тренування. Ну і багато усіляких можливостей, таких як 100 змінних вашфейсів з можливістю встановлювати свій особистий, дуже багато усіляких інструментів, про які ми зараз з вами і поговоримо. Отже, корпус годинника буде зроблений з алюмінієвого сплаву. Ну а розміри годинника ви зараз бачите на своєму екрані. В годиннику буде встановлений AMOLED-екран на 1,96 дюймів з частотою оновлення 60 Гц. Ну а пікова яскравість буде на рівні 800 ніт. Також ваш екран буде захищений спеціальним захисним склом від Panda Glass, який захистить від усіляких подряпин. Як я і казав, в годиннику є 100 змінних вачфейсів, серед них є досить інформаційні, а також з класичним дизайном. Ну і, звісно, можливість встановити свій особистий. В годиннику встановлений потужний акумулятор на 800 мАч, що при AMOLED-екрані його вистачить на 25 днів в режимі очікування, ну і 10 днів в стандартному типічному використанні. Ну а заряджати годинник ви будете за допомогою магнітного кабеля. Працює годинник на флагманському процесорі від фірми Realtek, ну а стабільний зв'язок зі смартфоном підтримується завдяки Bluetooth версії 5.3. Ну а це в свою чергу дає можливість як приймати, так і відхиляти дзвінки і отримати повідомлення від усіляких додатків. Також добре, що в годиннику R60 можна створити до 8 QR-кодів і ділитися необхідною інформацією, не маючи під руками смартфона. Із цікавих опцій є голосовий помічник. Просто натискайте на одну клавішу і дайте команду своєму годиннику для того, щоб отримати необхідну інформацію на ваш пристрій.
В годиннику є багато універсальних інструментів, такі як компас, секундомір, є можливість відслідковувати всесвітній час, а також час в різних часових поясах. Досить хороший і функціональний будильник, є можливість керувати музикою. Ну, звісно, що керувати камерою так само можна буде на відстані за допомогою вашого годинника. Є пошук вашого пристрою і можливість використовувати годинник в якості ліхтаря. Не забули також про моніторинг сну. І для жінок є декілька опцій відслідковування циклу. Завдяки вбудованим датчикам можна робити цілодобовий моніторинг вашого здоров'я. Це в нас моніторинг сердечного ритму, а також рівень кисню у крові. Ну а на екрані можна буде побачити краткий огляд ключових параметрів. В годиннику є 120 спортивних режимів з можливістю моніторингу ваших тренувань. Ну і, звісно, можна ставити цілі, які ви хочете досягнути завдяки вашим тренуванням. Ну і, звісно, що корисна опція – це в нас моніторинг погоди на день і на тиждень. Друзі, ну, опцій, в принципі, годиннику немало. До речі, годинник захищений по стандарту IP68 від вологопроникання. Ну, але все ж таки, якщо вологи було занадто багато і ви хочете від неї позбутися, то є спеціальна опція для цього. Отже, друзі, що в цілому можна сказати про новинку від компанії Blackview смарт-годинник R60? Це, друзі, недорогий, якісний, симпатичний годинник в металевому корпусі з AMOLED-екраном, з ємкісною батарейкою. Важить він небагато, всього-навсього 28 грам. Стандартні опції, як для такого годинника за такі гроші, це так. Ну, але, друзі, ціна даного годинника досить демократична, тому я думаю, що він багатьох зацікавить тих, хто шукає щось подібне. Отже, друзі, на розпродажі даний годинник буде коштувати з 18 по 25 серпня всього-навсього 21,99 доларів, і це без усіляких знижок від AliExpress або ігор, які є на сьогоднішній день на AliExpress. Як на мій погляд, ціна досить демократична, тим паче вона може бути ще і меншою. Отже, я думаю, що даний годинник можна сміло брати. Друзі, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустріч, друзі. Пока-пока.